До відділу житлово-комунального господарства звернулися жильці за адресою Софії Перовської, 6, що була не встановлена незаконно кун металевої конструкції, який ми наблюдаємо, і він був установлений на будівлі площадки. Зараз на даний час ми проводимо демонтаж цього куна. Я хотів би звернутися до всіх мешканців, які мають незаконні постройки, щоб вони зверталися до міської влади і це узаконювали, тому що це перша ластівочка по незаконних демонтажах.